Ви дивитесь телеканал РАІ. Час дізнаватися про головні події дня. В етері новини Прикарпаття. В студії працює Олена Данилюк. Я вас вітаю. Про законодавчі нововведення в роботі з гуманітарною допомогою, митні правила її ввезення в Україну, податкову політику та взаємодію між собою. У Коломиї відбувся форум волонтерів Прикарпаття 2023. Учасники форуму певні, їхня консолідована робота – це надійна опора Збройним силам України, яка допоможе пришвидшити День перемоги. Докладніше про захід Богдан Малецький розповість.
Старт волонтерського руху на Прикарпатті дала російська агресія 2014 року. А із початком повномасштабної війни він значно активізувався. Учасники обласного форуму волонтерів Прикарпаття кажуть, їхня взаємодія – це опора Збройних сил України. Тож сьогодні їхня мета – познайомитися і налагодити взаємну комунікацію та плідну співпрацю задля якнайшвидшої перемоги.
Ми робимо такі волонтерські форуми, щоб ми могли комунікувати один з одним, щоб ми могли знати потреби наших військових, щоб могли допомагати їм. Це дуже важливо, тому що на цьому форумі буде дуже багато людей, дуже багато ідей, і завдяки їм ми зможемо якнайскоріше наближати нашу перемогу.
Серед учасників форуму і фонд підтримки 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Потреби, ті, які треба негайно закривати, тобто це завжди кошти, тобто схема традиційна. Ми шукаємо, визначаємо проблематику, шукаємо кошти, шукаємо шляхи вирішення тої проблематики, відповідно, джерела фінансування для того, щоб закрити нагальні потреби. Це головне питання. Вторинні питання – це вже там загальні всі відомі перетин кордону через кордони дронів.
На форумі присутні і представники митної служби, адже питання ввезення допомоги за кордону стало одним із ключових на зустрічі.
У людей, які завозять гуманітарну допомогу, завдяки постанові Кабінету міністрів 174, зараз проблем виникати абсолютно не повинно ні в чому. Тобто для того, щоб товар міг переїхати кордон України, треба тільки заповнити декларацію, яка заповнюється на місці, в пункті пропуска, вручну. Тобто, ніяких предварительних, нема нічого.
Завітали на форум і народні депутати України.
Волонтери – це величезна частина боєздатності нашої армії. І, на жаль, до сих пір держава не має ані ресурсів, ані можливості проконтролювати усі рівні забезпечення, а особливо забезпечити ті речі, які найкритичніше потрібні. Зокрема, на сучасному етапі це дрони, оптика, автомобілі і дуже добре медичне спорядження для наших хлопців і дівчат на передову.
Ми всі розуміємо, що Україна вистояла в дуже Завдячуючи волонтерам в тому числі, і завдяки Збройним силам, але й волонтери, які забезпечували і тил, і Збройні сили, ну і взагалі надавали і матеріальну, і моральну підтримку. Ну, вони теж дуже великий вклад в наше взагалі існування зараз вносять.
Для мене особисто це надзвичайно важливо для того, щоб теж познайомитися з цими людьми і, можливо, почути про якісь проблеми, які би я міг вирішувати як народний депутат. Я дуже тішуся, що ми робимо це саме тут, в Коломиї, який є, напевно, таким загальноукраїнським одним з центрів волонтерського руху. І дуже сподіваюся, що якісь перешкоди, з якими стикалися волонтери десь протягом 2022 року, вони вже поступово усуваються.
Тісна співпраця волонтерів і Збройних сил України – запорука швидкої перемоги над ворогом, вважають учасники форуму. А тому закликають всіх долучатися і допомагати нашим захисникам. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Впливати на зміни в Івано-Франківську та творити їх з допомогою міського фінансування. З 9 березня стартує прийом заявок на бюджет участі. Торік через повномасштабне вторгнення дію програми було призупинено, цьогоріч її відновили. Загальна сума, яку виділено на реалізацію проєктів – 25,5 мільйонів гривень. Сам поділ відбуватиметься не так, як зазвичай, а як саме, дізнавалась Юлія Торконяк.
Бюджет участі повертається. 9 березня у Івано-Франківську стартує прийом заявок. Цьогоріч на реалізацію проєктів виділено 25,5 мільйонів гривень, однак тепер не буде поділу на великі і малі. Натомість будуть освітні, благоустрій малих вулиць, зелені проєкти та окрема категорія – інший благоустрій.
Будуть тільки проекти до 500 тисяч гривень. Тобто це, ну, всі проекти будуть до 500 в трьох категоріях і в одній від 500 тисяч гривень до 3 мільйонів гривень. Це по ремонту малих вулиць. А до 500 буде в зелених проектах, в освітніх проектах і також в іншому благоустрої. Трошки детальніше про самі проекти. Ремонт малих вулиць – це вже звична категорія, вона завжди була в програмі. Тобто це ремонт вулиць площею до 2000 метрів квадратних. Ми цього року трошки збільшили величину вулиць, бо було до 1200 метрів квадратних. Крім того, зелені проекти – це теж нова категорія, яка мала стартувати ще в 2022 році, але почалась війна і вона так і не запрацювала. Це по зелених насадженнях, по всяких еко-рішеннях, які, ну, мабуть, на часі вже в нашій громаді. Інший благоустрій – це буде категорія, де можна буде подавати всі інші елементи благоустрою, крім доріг, тобто доріжки, майданчики і таке інше.
Охочі можуть подати як електронні заявки, так і принести їх у відділ звернень громадян Івано-Франківської міської ради. Прийом заявок триватиме до кінця місяця. Таким чином буде більше часу на реалізацію проєкту. Також цьогоріч планують завершити роботи переможців програми «Бюджет участі» минулих років.
Тому, будь ласка, закликаємо всю громаду взяти участь. Івано-франківці завжди активні. Голосування ми зробимо онлайн, як і пару років тому. Будь ласка, зголошуйтесь і подавайте заявки.
Попри повномасштабне вторгнення, каже голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків, місто має розвиватись. І місцеві жителі повинні безпосередньо на це впливати.
Люди повинні сьогодні відчувати, що Івано-Франківськ, незважаючи ні на що, він розвивається і можна впливати на розподіл грошей і коштів. На жаль, минулого року ми не змогли реалізувати бюджет участі, цього року ми відновлюємо. Пріоритети ті, що є в програмі розвитку місцевого самоврядування, тобто це освітні заклади, це в першу чергу укриття, енергозбереження, це також питання благоустрою.
Голосування за кращі ідеї у програмі «Бюджет участі» відбуватиметься з 18 квітня до 2 травня.
Гуманітарна допомога та поїздки на фронт. Очільник Надвірнянської громади Зіновій Андрійович розповів, як громада підтримує українських захисників, і далі пряма мова.
Ми продовжуємо допомагати нашим воїнам, всім військовослужбовцям Збройних сил України, які звертаються до нас, які боронять наш мир і спокій. Тому на цьому тижні отримали десятки звернень, ще більше телефонних дзвінків. Кожного дня це закупівля військової форми, тактичного взуття, передача генераторів, шин, комплектуючих до автомобілів. Хочу також сказати, що ми направляємо весь свій ресурс, і бюджетний, і одноденний заробіток, і власні кошти. Скажу так, що за 373 дні війни ні разу в стінах міської ради під час телефонних дзвінків, під час допомоги матеріальної, фінансової чи гуманітарної ми ні разу не сказали і не відмовили ні нашим воїнам. Завжди допомагаємо, завжди відгукуємося, завжди робимо все для того, щоб отримати завдання, зорганізувати закупівлю, підібрати ті речі, які є край необхідними, і родичам, близьким, друзям адресно передати нашим військовослужбовцям. Скажу наступне, що ми в березні готуємося до нашої чергової поїздки до хлопців. Плануємо зробити поїздку до трьох областей – це Харківська, Донецька і Запорізька. Також закупляємо автомобілі, направляємо весь фінансовий ресурс для того, щоб ми укомплектували, зібрали край необхідні речі і вирушили на схід, на фронт.
до наших захисників.
Перші палії. Тільки промені весняного сонечка торкнулися землі, прикарпатці взяли до рук сірники і почали господарювати. Так, вихідними на Рогатинщині рятувальники гасили дві пожежі сухої трави площею більше 1 гектара. Складність була й у тому, що через сильні пориви вітру вогонь поширювався дуже швидко. На гасіння пожеж сухостою, кажуть ДСНС, затрачається значний матеріальний та людський ресурс. І вкотре нагадують, що за спалювання сухої трави та листя передбачені штрафи.
Увага! Підпал сухої трави призводить до згубних наслідків. У вогні гинуть звірі, комахи та земневодні. Вогонь знищує гнізда птахів. Спалювання сухої трави шкодить родючості ґрунтів. Дим є шкідливим для здоров'я людини. Вогонь може перекинутися на будинки. Будьмо відповідальними.
Випити бавовняної кави, зіграти на піаніно чи задонатити на Збройні Сили України. Все це і більше можна зробити в одній із кав'ярень Івано-Франківська. Її відкрили четверо друзів-переселенців півроку тому, щоб втілити мрію та підтримати економіку країни. Далі мотиваційна історія з тилу від Мар'яни Джерч.
Випити каву під мелодію фортепіано або ж і самому зіграти на ньому. Уже півроку у середмісті Івано-Франківська працює кав'ярня, яку створили переселенці з Донецька, Харкова, Бердянська та Херсонщини.
Перше, взагалі, що ми сюди придбали, це був саме цей інструмент. Просто собі вирішили, такі стіни, вони прям хочуть чогось такого, ну, антикваріату чи щось таке. Така, давайте, може, фортепіано. Зайшла, пошукала, о, знайшли. І на наступний день поїхали, його забрали, поставили, тому це от найперша наша покупка, і вона тут вписалася просто ідеально. Певний час воно стояло не налаштоване, але от нещодавно якраз ми цим зайнялись питанням, бо дуже сильно просили. Дуже часто сюди приходять люди, просто, знаєте, там пограти на гітарі або на фортепіано. Ми дуже просили, будь ласка, кажуть, налаштуйте. Ми такі, зробимо. І, власне, зараз вже приходять і от повноцінно грають, такі дають прям міні-міні концерти.
Найбільше, каже Ірина, прагнули створити тут затишок, щоб гості почувались як вдома. І зробити це, підсумовує дівчина, вдалося. Втім, багато, каже, внесли й гості. Картини, музичні інструменти, ігри та навіть вазони – все це подарунки відвідувачів.
Хтось приносить книги, хтось приносить квіти, хто приносить картини.
Припустимо, ці духові інструменти також нам подарував наш відвідувач. Вони до нього приїхали аж з Харкова. Йому друзі їх вислали, коли там розбирали розвалену школу музичну. Сказали, ну, може, ти придумаєш, що з ними зробити. Він каже, приходить до мене і каже, вам часом не треба. Я кажу, ну, якщо вам не шкода, то я буду дуже рада. І, власне, вони знайшли своє місце тут. Така невеличка пам'ять, можна сказати.
Та головною родзинкою кав'ярні є бавовняне капучино, яке, кажуть власники, користується неабияким попитом. Як та з чого створюють оригінальний напій, поділились із нами.
На першому етапі як капучино робиться.
Ось так звучить та виглядає бавовняна кава, яку приготував нам бариста та водночас співзасновник закладу Стас. Каже, коли народжується ідея і є команда для її втілення, то на заваді не стане навіть повномасштабна війна з російськими окупантами. І нині, зізнається чоловік, ця кав'ярня є для нього всім. Тут він проводить 90% свого часу.
Зранку до вечора тут, або як тут приходить натхнення на якісь там нові позиції на бар ставити, чи ще щось. Ну, та я цим живу. Я і всі інші. Треба щось робити, то, ну, взагалі, я до цього відкривав заклади тут, але, ну, не свої, ну, як наймали мене відкрити заклад, я відкривав ці заклади і потім вів їх трошки. От, але, ну, потім вже, я не знаю, як вам так сказати, ну, прийняли рішення, що треба робити. Плюс треба, ну, було усвідомлення, що треба економіку якось підтримувати, ну, щось треба робити. Тільки так.
Родом Стас із Донецька. Рідний дім покинув ще у 2014 році. Спробував пожити у різних містах та зупинився тут, в Івано-Франківську.
Тато пішов воювати, він відслужив рік в АТО, і потім вони переїхали з мамою вже сюди. Я переїхав спочатку в Дніпро. Я там прожив, я не пам'ятаю вже по часу, скільки там, до року часу. Потім я переїхав в Харків. Трошки поки, ну, їздив там по іншим містам. Загалом я проїхав всю Україну, десь там тиждень, десь ще щось. Але от в Харкові вже ми З Ірою одружились, познайомились, одружились і переїхали тоді вже в Бердянськ. То, як вона розповідала, що ми познайомилися зі Стасом, там, з Анею. От, відкривали там заклад і все, і потім вже. Ну, а сюди ми їздили до батьків в гості. І потім вже вирішили, що переїдемо сюди.
До команди засновників, каже подружжя Яхяєвих, входить ще двоє друзів-переселенців.
Станіслав Пеліх, це третя людина з нашої команди. Він більше займається, він у нас такий, знаєте, дуже творча людина, яка прям дуже любить щось ремонтувати, тому от він тут дуже багато зробив для загалом інтер'єру. І Аня Сажнєва, це наша дівчинка, вона займається переважно SMM, організацією квартирників. І окрім того, вона сюди завезла свої чаї, які вона взагалі планувала продавати ще в Бердянську, коли вона там перебувала. Вона там заснувала свій магазин, якраз таки він почав розвиватися буквально декілька тижнів. І сталося так, що, на жаль, війна нагрянула, і тому вони мали виїхати звідти якомога швидше.
До слова, по вихідних тут організовують благодійні музичні вечори, а виручені із них кошти передають на підтримку Збройних сил України. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Готуються виганяти окупантів. На Прикарпатті воїни штурмової бригади «Лють» проходять спеціальну підготовку. У тренувальному таборі бійці вдосконалюють свої професійні вміння та навички. Чого вчаться, бачила Юлія Турконяк.
Готові долати труднощі та навантаження не лише у спортивному одязі, а й у спорядженні. Майже місяць в Івано-Франківську воїни новоствореної штурмової бригади «Лють» проходять спеціальну підготовку. До її лав записались понад 400 добровольців, серед них 8 жінок. У тренувальному таборі нині 30 бійців. Здебільшого це працівники поліції, які мають бойовий досвід. Нині, розповідає командир взводу з позивним «Граф», бійці відпрацьовують бойову злагодженість команди, а також проходять навчання з вогневої та тактичної підготовки.
На заняттях ми відпрацьовуємо комунікацію зі зброєю, як з нею обходитись в екстремальних ситуаціях, як цілитися, також як міняти швидко магазин, якщо це потребує обстановка.
або якісь інші обставини. Ну, в принципі, все. І це питаємося відточити до повної, як сказати, до автоматизму.
Боєць «Люті» з позивним «Лис» родом з Донеччини до новоствореної бригади теж прийшов з поліції. Воїн розповідає, більше не міг просто спостерігати за тим, як окупанти вбивають знайомих та дітей.
Жалко тоже людей из Донбасса, с Украины, блин. И ну вот это стало последней точкой, когда начали, смотришь, помирають діти, блин, жінки, блин, которых ты знал, ну, сам в лицо там говорил с ними, а ти потом дивишся по новостям, показують, такий-то, такий-то загинув или ще щось. Ну, от это і стало последней точкой, що я готов даже отдать життя за свою країну.
Навчання триватиме ще близько 4 місяців. За цей час бійці «Люті», окрім військової підготовки, мають освоїти основи тактичної медицини, аеророзвідку та багато іншого.
Основні їхні задачі – це буде захист від збройної агресії проти України, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконно збройних формувань ворога, аеророзвідка, також буде виявлена позиція ворога та знищення противника.
Набір до бригади «Лють» продовжується. Добровольці можуть звертатись у центри надання адміністративних послуг. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломийській громаді відбувся турнір з гандболу серед дітей. Спортивний захід присвятили захисникам України. Змагання провели між спортсменами 2009 року і старших. Більше про перебіг турніру у відео.
У Коломийській міській раді вирішили відроджувати турнір з гандболу. Розпочали з дитячих змагань, їх присвятили українським захисникам.
Давно не було у нас у нашому баченні турнірів з гандболу. Піднімаємо це, відновлюємо. Бажання у дітей є, у тренерів так само. Заскучили. Ну, знову ж таки, важкий час, ну будемо старатись. Не так в центрі уваги, як окремі види спорту. Ну, тому і зачепили, і будемо пробувати. Тим більше є розмова із Федерацією області, є підтримка.
Наразі одним із найкращих та найпотужніших центрів гандболу є Городенка. Богдан займається гандболом лише півроку та вже мріє про гру в команді міжнародного класу.
Мені гандбол дуже подобається. Я хочу ще на футбол, але мені більше гандбол до душі.
Кращими на турнірі стали п'ядицькі гандболісти, друге та третє місця за коломиянами. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Таким було інформаційне обличчя дня на Прикарпатті. А далі коротка рекламна пауза, потім до вашої уваги огляд міжнародних подій.